Доброго дня усім! Запрошую до екранів своїх маленьких глядачів на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми познайомимося зі сказкою Наталі Забіли «Два морози». Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розкажіть про це відео друзям і починаємо. Два морози йшли у ліс, все вбирали в іній. В того був червоний ніс, а у цього синій. Старший буде той із нас, каже брат до брата, хто людину зможе враз до кісток пробрати. Їде дядько в сіряку, їде пан у шубі. Вибираємо до смаку, братику мій любий. Посміхнувся синій ніс і побіг до пана. Як би швидко кінь не віз, я вже не відстану. А червоний ніс згори дивиться і сміється. Крізь куниці та бобри він і не проб'ється. Ну а з дядьком аж ніяк, я не забарюся. Під розірваний сіряк зараз заберуся. Синій ніс на пана враз налетів щодуху. От під комір вже забравсь, от схопив за вуха. Пан ховає в хутро ніс, зовсім замерзає, а мороз під шубу вліз і не вилізає. І щипав, і пік як слід пана всю дорогу, та й лишив біля воріт, вже напівживого. В сніжній віхолі назад наш мороз понісся. Чи вже впорався мій брат з дядьком на узліссі? А мороз, червоний ніс, теж за дядька взявся. Дядько крекнув, з санок зліз, та й підперезався. Витер іній, що вже встиг обліпити брови, і, ступивши просто в сніг, став рубати дрова. От мороз поліз в дірки і пече, і щипає, тільки дядько залюбки, знай собі, рубає. Вже подертий сірячок зовсім змок від поту. Відступив мороз на крок, каже: ну й робота. Дядько вже сіряк скида, видно, вгрівся добре. На сіряк мороз сіда, каже, ач хоробрий. Як залізу я в сіряк та укрию льодом, от тоді й побачиш, як задубієш згодом. Склавши дрова, дроворуб йде до одежини, а сіряк цупкий, як луб, весь, як та крижина. І, натішившися вкрай, морозець радіє. Шубу з льодом одягай, я тебе зогрію. Каже дядько, не шуткуй, забирайся духом. Та й почав по сіряку молотить обухом. Захрустів в мороза бік, затріщали кості. Ледве-ледве він утік, плачучи від злості. Вдягся дядько та й погнав коника до хати, а мороз пошкандибав під замет зітхати.
Ось така казка. Тепер час виконати кілька цікавих завдань. Спочатку я попрошу вас відповісти на мої запитання. Як називається казка, яку ви щойно послухали? Так, вона називається «Два морози». Назвіть автора цієї казки. Правильно, автором цієї казки є Наталя Забіла. Яких кольорів були носи у морозів? Правильно, в одного мороза був синій ніс, а у другого червоний. Кого вирішив заморозити мороз синій ніс? Так, мороз синій ніс вирішив заморозити пана. Кого вирішив заморозити мороз червоний ніс? Правильно, мороз червоний ніс вирішив заморозити бідного мужика. Якому з морозів вдалося впоратися з роботою? Так, синьому носу вдалося заморозити пана. Чому червоному носові не вдалося заморозити мужика? Так, морозу не вдалося заморозити мужика, тому що той працював і рубав дрова. Як ви думаєте, чому ми не мерзнемо, коли працюємо? Так, тому що від фізичної роботи кров швидше біжить всередині тіла і зігріває нас. Чому нас навчає ця казка? Щоб не змерзнути на морозі, а також взагалі, щоб бути здоровим, треба більше рухатися. А тепер подивіться на картинки, розставте їх у правильній послідовності та перекажіть історію самі. Зробіть відео ваших відповідей і надішліть мені. Мої контакти вказані в описі каналу. До наступних зустрічей!